Вітаю вас на каналі AVERS-AGRO, шановні аграрії. Сьогоднішнім днем плануємо вам показати декілька наших сівалок, а саме MULTISEM три метри і MULTISEM з шириною захвату чотири цілих дві десятих метри. Фактично, сівалки MULTISEM від бренду AVERS-AGRO є універсальними за своїм типом агрегатом, тому що можна використовувати їх для виконання одразу декількох функцій. Першою функцією, звісно, є посів, другою – внесення добрив. Тобто, справа в тому, що бункери цих сівалок розділені на дві частини у процентному співвідношенні п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Тобто одну частину ви можете засипати сипучими добривами, а іншу посівним матеріалом і виконувати необхідні роботи на власному полі. Бункери ви також можете обрати різні, виходячи з того, який саме буде потрібен на вашому виробництві. Зазвичай о, сівалки комплектуються бункерами від двох тисяч чотирьохсот літрів до трьох тисяч літрів. З приводу сошників, компанія AVERS-AGRO комплектує власні сівалки в більшості своїй монодисковими сошниками, але за потреби їх можна змінити, наприклад, на дисково-анкерні або інші за типом, які вам будуть необхідні на вашому полі.
Також на сьогоднішній день важливо оптимізувати роботу на власному господарстві. Однією з додаткових опцій в сівалках MULTISEM є ось подібного плану прилад. Тобто, фактично, це звичайний гідроциліндр, там встановлена маслостанція, яка в свою чергу під'єднується електрично до акумулятора. Ну, тут ми імітуємо, так скажемо, підключення до електросистеми трактора. Маємо пульт керування, який, у свою чергу, зможе робити наступне. Тобто, наприклад, якщо ви один на роботі, ви зможете самостійно регулювати положення тиску сошника. Це робиться простим натисканням кнопок ось таким чином. Тобто ви взяли, натягнули, і вам не треба фізично ніяк навантажуватись. Вставили шплінт, підібрали необхідну висоту, і пружина у вас натягнута.
Що стосується міжряддя, тут воно встановлюється у розмірі сто сімдесят п'ять міліметрів. Тобто після проходу відстань від сошника до сошника буде сто сімдесят п'ять міліметрів. Також, оскільки компанія AVERS-AGRO виготовляє прикотуючі коліса та очисники ряду на різні бренди та різні за своїм типом сівалки, тут є також велика варіативність, що стосується е, цих двох робочих органів. Наприклад, можна обрати варіант з класичними е, притискаючими колісами, тобто ви бачите, вони просто звичайні металеві. Або, наприклад, обрати ось такий варіант, який набув, так скажемо, популярності більше в країнах Європи, де використовують саме варіант з одним прогумованим колесом і іншим металевим.
Також, що стосується очисників ряду, варто зазначити, що саме на цій моделі з шириною захвату чотири і два клієнт обрав встановити собі гідравлічну систему притиску очисників ряду. Це робиться просто для зручності, щоб ви з кабіни трактора прямо могли регулювати тиск, який буде оказуватись кожним з робочих органів на ґрунт.
Так, ось зараз бачимо тиск п'ять кілограмів, піднімаємо його через гідравлічну систему. Бачимо, що стрілочка трішки пішла вгору. Переводимось на ваги. Вже з п'яти ми робимо сім кілограмів. Можна зробити більше. Тобто, як це робиться? Можна ще більше, але немає, так скажемо, чого показувати, тому що це робиться значно просто. У нас є велика можливість додати тиск, який буде вам саме потрібен. Тобто, бачите, що ми використали навіть, ну, одну десяту шкали лише і все.
Тут ви можете побачити стандартний очисник ряду типу Spider, тобто назва походить від його диску. Тут вже акулій зуб. За потреби можна встановити однодискові, дводискові, плаваючі, статичні, тобто жорсткі, або обрати навіть матеріал з хардексу, тобто ці очисники ряду виготовляються з сталі сорок п'ятої, але ми можемо за вашої потреби також виготовити для більшої надійності їх з хардексу. Також з додаткових опцій можна обрати моноциклон, який буде виконувати функцію очистки повітря для турбіни. Сівалки MULTISEM вже давно комплектуються системою електронного контролю висіву, яка називається Монада. В свою чергу вона вже дуже добре зарекомендувала себе на українському ринку і показує досить гарні результати. Встановлюючи цю систему, ви можете бути впевнені, що у вас не буде засорювань в сошниках, тобто ви зможете повністю контролювати цей процес, не виходячи з кабіни вашого трактору. Також сівалки обладнані механічними варіаторами, які допомагають просто та надійно виміряти норму висіву та й виконувати посівні роботи. Але за потреби можна встановити більш простіший у використанні електронний. Модель з шириною чотири і два метри за потреби клієнта також була обладнана додатковими дисками для утримання під час роботи по косогір'ю. Тобто ці диски встановлюються з двох сторін сівалки і запобігають її зносу вліво або вправо під час роботи по нерівній місцевості.
Також без чого неможливо уявити сучасну сівалку. Звісно ж, без гальм. Тому що ваше поле може бути розташоване далеко від вас, але вам потрібно буде якось е- цю відстань пройти. І в цьому вам допоможуть гальма на цій сівалки, які є додатковим вузлом безпеки і, звісно, гарно ж виконують свою роботу. Також тут встановлене габаритне освітлення, тобто, якщо ви будете працювати в темну, темний час, ви можете не перейматись, вас буде видно здалечку. Також встановлено оці скребниці, які додатково оброблюють ґрунт вже одразу після посівних робіт. Так от, пані та панове, що хочеться ще додати, що якщо у вас на вашому виробництві або фермерському господарстві є незакрите питання у сівалках або посівних комплексах, агрегатах для обробки ґрунту, ви можете сміло звертатись до спеціалістів компанії AVERS-AGRO, адже ми грамотно та чітко підберемо під ваші потреби необхідний для вас агрегат, надамо необхідну консультацію, все пояснимо та покажемо. Наразі потреби ви навіть можете завітати до нас на виробництво, подивитись, що як ми робимо. І також варто зазначити, що кожен з наших виробів потрапляє під державну компенсацію у розмірі двадцять п'ять відсотків. Я сказав все, що вам хотів, тому бажаю вам гарного дня. До побачення!